Еталонне споживання. Еталонне споживання кальцію. Також можна іншими словами його назвати, це рекомендована кількість кальцію, необхідна для підтримки оптимального здоров'я. Ці показники можуть різнитися залежно від країни, до речі, але загалом еталонне споживання кальцію для дорослих людей встановлено на рівні приблизно десь 800 тисяч мг на день. Це мінімальна рекомендована кількість, яка допоможе підтримувати здоров'я кісток і інших процесів в організмі. Цю цифру можна зустріти в багатьох країнах Європи і в міжнародних рекомендаціях. Тому звертайте на це увагу. В різних країнах може бути різна кількість. Але ви звертайте увагу на те, яке здоров'я нації. Тому що, наприклад, в одній країні можуть одну кількість рекомендувати, в другій другу, а ви в загальному аналізуйте. Але, знову ж, звертайте увагу, що ці рекомендації стосуються для здорових людей. Насправді, здорових людей в нас майже немає. У нас хронічні дефіцити кальцію в дуже великого процента населення, дуже великої кількості людей. Тому кальцій потрібен і він може вимиватися. Вимиває, наприклад, кальцій з організму кипячена вода, вона витягує, газована вода забирає. Тобто є те, що шкодить організму і вимиває кальцій з організму. На це також потрібно звертати увагу. Але дотримання хоча б мінімального еталонного споживання допомагає забезпечити оптимальний баланс кальцію в організмі для підтримки здоров'я кісток і всієї системи роботи організму.